Доброго дня! І так, нещодавно Нафтогаз став майже монополістом на ринку постачання газу для населення України і тепер взялися за доставку і розподіл газу. До недавнього часу були обласні та якісь міські компанії, які займалися доставкою та розподілом газу, але тепер розподіл та доставку газу переводять до однієї компанії, до ТОВ «Газмережі». Ситуація точнісінька, як і була з Нафтогазом. І сьогодні, станом на початок вересня, вже деякі області повністю перейшли до розподілу та постачання газу на ТОВ «Газмережі», і цим громадянам України потрібно укласти договір на розподіл та доставку газу з ТОВ «Газмережі». І в цьому відео я вам детально розповім, які області вже входять до цієї категорії, кому треба підписати договір, і також розповім, як це можна зробити швидко та безболісно, нікуди не звертаючись. І так, інструкція по подачі заявку та укладання договору на доставку та розподіл газу з ТОВ «Газмережі». Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. ТОВ «Газмережі», які відповідають за розподіл та доставку газу, тепер нараховують чотири мільйони споживачів. Компанія надаватиме послуги ще у трьох областях, тому новим клієнтам потрібно укласти договір. Так, з першого вересня дві тисячі двадцять третього року національний оператор, згідно з постановою Національної комісії комунальних послуг номер п'ятнадцять дев'яносто шість від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, почав розподіляти газ ще у трьох областях – Київській, Житомирській та Львівській. Для попередніх ліцензіатів це А Т «Київоблгаз», А Т «Житомиргаз» та А Т «Львівгаз» відповідно ліцензію припинено. У зв'язку з розширенням меж господарської діяльності клієнтський простір компанії зріс відразу з двох до чотирьох мільйонів абонентів. Зазначимо, що станом на сьогоднішній день компанія надає послуги згідно з усіма ліцензійними вимогами у Кіровоградській та Харківських областях, місті Харкові, місті Дніпро та Дніпровському районі, а також місті Кривий Ріг та Криворізькому районі. Новим клієнтам газмережі необхідно обов'язково заповнити заявку про приєднання. Зразок заявки є у новій платіжці за газ. Саме на основі цієї заявки про приєднання національний оператор газорозподільних мереж укладе з вами офіційну угоду про розподіл газу. Тому, якщо ви раніше були клієнтами Київоблгаза, Житомиргаза та Львівгаза, то з першого вересня вам автоматично перевели на обслуговування до газмереж, які розподілятимуть газ. Тобто за спожиті кубометри газу ви плати, ви платите до Нафтогазу, а за транспортування та розподіл до газмережі. Як заповнити заявку приєднання до газмережі? Перший крок – це знайти документ на внутрішній сторінці платіжки, яку ви отримуєте, платіжка на газ.
Друга. Перед підписанням заяви приєднання споживач повинен підтвердити та або внести свої дані у відповідні поля. Якщо ваші персональні дані збігаються, тоді поставте позначку біля слова «підтвердити». Якщо ваші персональні дані відрізняються або відсутні, внесіть актуальну інформацію в цьому полі та поставте позначку біля слова «підтвердити». Третій крок – це після перевірки персоніфікованих даних поставте свій особистий підпис та дату підписання у відповідні поля в нижній частині заяви приєднання. Четверте. Від'єднайте заявку, яка була приєднана до платіжки, та передайте його до ТОВ «Газорозподільчі мережі України» зручним для вас способом. Це надіслати на пошту, на поштову адресу можна, залишити у спеціальній скриньці в центрах обслуговування клієнтів або ж передайте контролеру під час його чергового візиту до вашого будинку. І, як ми бачимо, раніше ТОВ «Нафтогаз» переводив всіх споживачів на обслуговування до себе і цим створив монополію на цьому ринку. Тепер ми бачимо схожу картину з ТОВ «Газмережі», які забирають у облгазів функцію доставки та розподілу газу до себе і цим також створюють монополію на цьому ринку. Яка ваша думка щодо цих дій і чи правильні рішення уряду щодо монополізації цих ринків? Напишіть в коментарях під цим відео, ваша думка дуже важлива. Гарного дня!